Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел у межах тисячі», додавання і віднімання в межах тисячі. Сьогодні порівнюватимемо способи віднімання круглих трицифрових чисел і вибиратимемо зручний спосіб обчислень для себе, а також перевірятимемо віднімання додаванням. Давай розглянемо різні способи віднімання круглих трицифрових чисел. Ось перший спосіб запропонував Василько. Він від сотень віднімає сотні, від десятків – десятки. вісім сотень мінус шість сотень виходить дві сотні. дев'ять десятків мінус два десятки буде сім десятків і нуль одиниць вийшло число двісті сімдесят. Олеся використовує такий спосіб. Вона спочатку від вісімсот дев'яноста віднімає шістсот, шість сотень, а потім два десятки, двадцять. Коли від вісімсот дев'яноста вона відніме шістсот, у неї виходить двісті дев'яносто, і потім від двохсот дев'яноста віднімає двадцять, і виходить так само двісті сімдесят. Максимко запропонував ще один спосіб. Він робить так. Замінює круглі трицифрові числа десятками. вісімсот дев'яносто – це вісімдесят дев'ять десятків, шістсот двадцять – це шістдесят два десятки. І тепер від вісімдесят дев'ять він віднімає шістдесят два, і в нього виходить двадцять сім десятків, тобто двісті сімдесят. Розглянь уважно ці способи і обери, який тобі зручніший. Якщо ти одразу не можеш це зробити, пробуй щоразу іншим способом, і потім зрозумієш, який із них тобі підходить найбільше. Обчисли різниці. Перевір обчислення додаванням. Отож, вирази два. чотириста п'ятдесят мінус триста. Віднімаємо. Буде сто п'ятдесят. І тепер перевіряємо. Пишемо велику букву П і перевірка. Щоб перевірити віднімання додаванням, треба до різниці додати від'ємник. Якщо вийде зменшуване чотириста п'ятдесят, то ми обчислили правильно. Отож, сто п'ятдесят плюс триста буде чотириста п'ятдесят. Так, як і мало бути, так, як і було чотириста п'ятдесят. Отож, ви правильно обчислили вираз. Надалі зупиняй відео і роби самостійно. Обчисли віднімання, а потім перевірку. Перевіряємо. двісті дев'яносто мінус сто п'ятдесят. Виходить сто сорок. Перевіряємо. До ста сорока додаємо сто п'ятдесят. Виходить двісті дев'яносто. п'ятсот вісімдесят мінус триста двадцять.
Буде двісті шістдесят. Тепер до двохсот шістдесяти додаємо триста двадцять. Виходить п'ятсот вісімдесят. І останній вираз. вісімсот сімдесят мінус чотириста сімдесят буде чотириста. Перевіряємо. До чотирьохсот додаємо чотириста сімдесят, виходить вісімсот сімдесят. Нерівності три. Це теж ти можеш виконати самостійно, потім лише перевірити. Перша нерівність. Обчислюємо значення виразу ліворуч. Буде шістсот. шістсот порівнюємо із числом шістсот, знак дорівнює. Наступна нерівність. Ліворуч вираз, обчислюємо його значення. сімсот десять. Знак виходить більше. Наступна нерівність, така вона велика, у зошиті не поміститься. Збоку через те пише внизу. Обчислюємо значення виразу ліворуч. Його значення триста десять, його треба обвести. Праворуч у нас теж вираз. Значення його теж триста десять. Виходить, знак дорівнює. І остання нерівність. Ліворуч вираз, обчислюємо його значення. триста десять, обводимо. І значення виразу праворуч триста, знак більше. Задача чотири. Читаємо її. Джойстик коштує чотириста тридцять гривень, а флешка двісті десять. У нас до цієї задачі два запитання. Читаємо перше. На скільки гривень джойстик дорожчий за флешку? Нам відомо, що джойстик чотириста тридцять гривень, а флешка двісті десять. чотириста тридцять більше, ніж двісті десять. На скільки? Щоб відповісти на запитання «на скільки», треба виконати віднімання. Від більшого числа віднімаємо менше. І знаходимо двісті двадцять гривень. Отож, джойстик дорожчий на двісті двадцять гривень. Відповідно, флешка дешевша на двісті двадцять гривень, правда ж? Так, друге запитання. Скільки грошей треба заплатити за джойстик і флешку разом? Разом це додати. Обидві ціни нам відомі. Отож додаємо, виходить у нас шістсот сорок гривень. Відповідь пишемо до другого запитання. шістсот сорок гривень разом треба заплатити за джойстик і флешку. П'яте завдання – це рівняння. Ти знаєш, як розв'язуються рівняння, тому працюй самостійно. Якщо є проблеми, слухай пояснення далі.
Отож, у першому рівнянні у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отож, х ми шукатимемо відніманням. Знаходимо його, буде двісті десять. Перевіримо число двісті десять. Як перевірити? Це значить у ліву частину рівняння, там де буква х, підставити число двісті десять і перевірити, чи буде п'ятсот двадцять. двісті десять плюс триста десять виходить п'ятсот двадцять. Отож, розв'язок нашого рівняння – число двісті десять. Наступне рівняння. У нас невідомий від'ємник чи зменшуване. Зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отож шукаємо y додаванням. Виходить у нас п'ятсот сімдесят. Перевіримо число п'ятсот сімдесят. Підставимо його замість y у ліву частину рівняння і обчислимо, чи буде в нас триста двадцять. п'ятсот сімдесят мінус двісті п'ятдесят виходить триста двадцять. Отож, розв'язок нашого рівняння – число п'ятсот сімдесят. Наступне рівняння у нас невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отож, х шукаємо відніманням. Виходить у нас триста шістдесят. Перевіримо число триста шістдесят, підставимо його у ліву частину рівняння там, де буква х, і віднімемо, чи вийде в нас п'ятсот. Перевіряємо п'ятсот. Отож, розв'язок нашого рівняння триста шістдесят. Останнє рівняння. У нас тут невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отож, y ми шукатимемо відніманням. Обчислюємо, буде сто десять. Перевіряємо число сто десять, чи підходить воно нам. Чи буде в нас вісімсот сорок, коли ми до сімсот тридцять додамо сто десять? Так, буде вісімсот сорок. Отож, розв'язок нашого рівняння число сто десять. Полярники станції «Академік Вернадський» вирушили в експедицію першого вересня, а повернулися додому першого квітня наступного року. Скільки місяців тривала експедиція? Скільки місяців має рік? дванадцять. Вони були в експедиції одного року, а повернулися наступному. Тобто нам треба два роки, так? Почали вони свою експедицію першого вересня, це дев'ятий місяць року. А повернулися першого квітня, це четвертий місяць року. У четвертому місяці, у квітні, вони не були в експедиції, бо першого квітня вона закінчилась. Цей місяць ми враховувати не будемо.
Тепер рахуємо, скільки місяців тривала експедиція. Дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий місяці одного року і перший, другий і третій місяці наступного року. Разом виходить сім місяців. Прямокутна ділянка землі, розміри якої зазначено на малюнку, прилягає однією стороною до стіни. Ділянку треба обнести парканом. Знайди його довжину. Завдання дев'ять. Отож у нас є ділянка, розміри якої тридцять метрів і двадцять метрів. Прямокутна форма в ділянки, все зрозуміло. Нам треба обнести цю ділянку парканом, але одна сторона ділянки прилягає до стіни, тобто там паркан не треба. Нам не сказали, яка це сторона, через те ми оберемо оцю, наприклад. Так? Якщо ця частина, ця сторона ділянки прилягає до стіни, то наш паркан буде розташований ось тут, ось тут і ось тут. Яка довжина буде паркану? Так, двадцять плюс тридцять плюс двадцять. Виходить сімдесят метрів. Але ж може ділянка ця прилягати до стіни іншою стороною, наприклад, цією. Тоді буде по-іншому. Тоді наш паркан буде тут, тут і тут. Відповідно, тридцять плюс двадцять і плюс тридцять. І виходить вісімдесят метрів. Це твоє домашнє завдання. Будеш виконувати обчислення в номері сім, не забудь робити перевірку. Давай ти подумаєш, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми розглядали різні способи віднімання круглих трицифрових чисел. Чи обрав, чи обрала ти собі зручний для себе? Ми розв'язали рівняння, нерівності, складену задачу, життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.